Всім привіт! У цьому відео я хочу вам прочитати про таку річ, як соціонна організація. Перш ніж я буду читати, зроблю маленький вступ. Там буде йти мова про компетентність. Зокрема, ця річ мене довгий час дуже цікавила в галузі психології. Вона, в принципі, зараз мене цікавить, але замість опису своїх думок у вигляді тисячі слів, я ліпше, умовно кажучи, прочитаю 100 слів у вигляді стислого конструктивного тексту про соціонну організацію. Отже, поїхали. Читати я буду зі сайту «Народний оглядач», який ви можете знайти в інтернеті за адресою r25.org, на своєму блозі. Ну, там, на тому сайті в мене є блог. У спецтемі, яка називається «Соціоніка Альберта Сайна», і публікація взята з джерела сайту Соціон Практикум Центр. Даний сайт цього центру Практикум є недійсним, бо по технічним причинам він недійсний, але інформація в мене збережена на моєму блогові. До речі, якщо мене погано видно, це добре, а якщо погано чути, то перепрошую, але поїхали. Соціонна організація. Чому у колективах багато некомпетентних працівників? Лоуренс Пітер, канадський професор, автор бестселера «Принцип Пітера», помітив і описав тенденцію в робочих колективах при просуванні по ієрархічних щабелях зупинятися саме на тих посадах, де люди не в змозі впоратися зі своїми обов'язками. Це і є принцип Пітера. В ієрархії кожен індивід має тенденцію досягати свого рівня компетенції, адже нові посади надають тим людям, які визначаються особливими успіхами на своїх посадах. Серед кількох замісників керівника на вищу керівну посаду призначають того, хто найкраще проявив себе у своїй роботі, а проявляв він себе відмінно саме тому, що дана діяльність відповідала вродженим діловим якостям, але інша посада може вимагати зовсім інших якостей психіки, і тоді вже та сама людина, якби вона не намагалася працювати якісно і добросовісно, ніяк не може впоратися з новими обов'язками. Визнати власну некомпетентність і відмовитися від нової посади людина не в силах, от і тягне лямку, видає видимість діяльності, від того страждає і сама, і доручена їй справа.
І таким чином, будучи компетентною в одній справі, людина стає некомпетентною в іншій. На вищий ієрархічний щабель такого працівника вже ніхто не призначить, і повернути його на попереднє місце якось незручно, адже це означає принизити і образити людину, до того ще й визнати власну помилку щодо ділових якостей саме цього працівника. От і виходить, що з часом керівні посади займають саме ті люди, які у цій справі некомпетентні, і не полишають їх, залишаючись тут уже надовго. Погіршується стан їхнього здоров'я, адже виконання людиною невластивої її роботи супроводжується низкою психосоматичних хвороб. Таким чином, канадський вчений зробив висновок, що некомпетентність – явище всезагальне, і що ми живемо у світі некомпетентності, тому що досі існує стійка тенденція у людей сліпо дряпатися вгору на свій рівень некомпетентності. Адже якщо виконуєш роботу без зайвого напруження, то і вам, і оточуючим здається, що ви здатні і на більше, і повинні піднятися вище. І коли дістається таке, з чим ви не в змозі впоратися, то саме цей вид діяльності стає постійним заняттям, при цьому завалюється робота, нервуються колеги і підривається ефективність усієї організації. Нова соціонна організація створюється на основі соціонічної природи людини і чітко визначеної спеціалізації психіки згідно соціонічного типу. Це дасть якість у вирішенні суспільних, економічних і політичних проблем, а деякі з них відповідають самі по собі. Якщо дотримуватися законів міжособових взаємодій, можна організувати злагоджені колективи, в яких пануватиме взаєморозуміння, взаємодопомога і підтримка, природна спеціалізація кожного, кооперація в об'єднанні. В такій організації найтісніші зв'язки повинні бути у діаді, визначені конкретні завдання виконуватися групою людей, які належать до однієї квадри, а перспективні відповідальні проблеми повинні розв'язуватися групою, до складу якої входять люди всіх 16 типів, повний соціон. На цьому все, згідно прочитання соціонної організації, а далі можу свої слова вставити, там, роздуми стосовно цього, що я прочитав, і, зокрема, компетентності. От, наприклад, на даний момент, у цей час зйомки цього відео, можу вас запевнити, що наразі свій рівень ступені компетентності ви можете чітко визначити саме в Збройних силах України. Чому так? Тому що, на мою думку, в силових структурах, принаймні наразі в цей час, сумнівно, що дозволять некомпетентній людині бути на своїй посаді. І якщо треба, то понизять по посаді. Ніхто не буде церемонитися, там гарно, не гарно, там зручно, незручно ту людину понижувати. Треба понизять, треба підвищать. Ну, це я образно кажу, не треба придиратися до цих слів, тому що це моя думка, і вона не обов'язково співпадає з реальністю і дійсністю. Але я вважаю, що вона близька і реальна, на відміну від цивільного життя, де те, що я прочитав, я часто таке спостерігав, як люди дійсно росли в міру своєї некомпетентності. Ну і взагалі я це питання дуже любив досліджувати, і воно і досі мене частково навіть цікавить по тій причині, що, як я в одному з своїх відеозаписів стверджував, що, зокрема, зараз чекайте, почухаю ніс, бо значить брешу, раз чухаю, да? Як я, зокрема, в одному з відео запевняв, чи стверджував, чи ділився своїми думками про те, що, наприклад, зокрема, наш ворог Росія, да, москалі, обожнюють цю тематику, як психологія, соціологія, психіатрія, політологія, політика і що? Соціоніка. І я вважаю, вони будуть над цим працювати, чи працюють, і вони рано чи пізно досягнуть рівня досконалості цього мистецтва, злагодження колективу, соціону і так далі, на відміну, певно, нас, якщо ми будемо зневажати всі ці тонкощі, нюанси і так далі. Але, ну, для того, щоб це все відбувалося, потрібно йти і пробувати, особливо в цей час. Ну що, наразі поки все. Дякую за увагу. Там можете хоч якісь Не сказати, ну, не коментар, ну хоча б щось там можете <laughs> залишити в коментарях. Не знаю, ну, це, в принципі, не гарно просити. Не то, що не гарно, неправильно просити коментарі, але. Може, у вас якісь є думки, діліться ними і так далі. Все гаразд, всім дякую. Це, до речі, мої пробні відео по темі соціоніки, бо, ну, це моя улюблена тема. Що тут ще казати? Є можливість, записую. Не буде можливості, не буде мене, то і не буде записів, це ж логічно. Ну все, всім щасти. Сподіваюсь, що зараз, може, ще навіть одне відео запишу, а ні, то ні, то дурниці. Всім до побачення.